Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Четверо молодиків, які на всю гучність вімкнули Лепса у Львові, виявилися пов'язаними з шахрайським бізнесом в Росії. Нагадаємо, парубкам зробив зауваження журналіст Роман Гурський. Вони відреагували неадекватно, але це були лише квіточки. Журналісти спробували вийти на молодиків. Як з'ясувалося, перед Великоднем вони поселилися до Львова. Голова ОСББ будинку, в якому вони мешкали, зауважив дорогу автівку, яка стояла на газоні. Водночас він зауважив, що якось випадково їхав з ними в ліфті, то вони нормально спілкувалися українською. Автівки на подвір'ї, за словами журналістки, немає. Також ніхто не відчинив двері квартири, яку вони орендують. Що стосується телефонів, то вони просто вимкнені. Цікаво, що хлопці також взяли в оренду офіс у Львові. Охоронець приміщення поділився подробицями. Вони 2 дні не працюють 8 і 9, бо вони з Росією якось пов'язані, з тими обманами. Як Росія відпочиває, то і вони не працюють, каже охоронець Роман. Він зауважив, що офіс парубки винаймають, щоб розводити російських бабусь. За словами охоронця, вони нібито забирають якісь гроші, виманюють, видурюють. Після вручення повісток чоловіки заявили, що видалили Лепса з медіатеки.